Здоров'я всьому голова. Бережи одяг, доки новий, а здоров'я доки молодий. Не досипаєш – здоров'я втрачаєш. Богданчик, не гризи нігті, це погана звичка.
А що таке звичка?
Малята, вітаємо вас! А ви знаєте, що таке звичка? Коли людина виконує якусь дію постійно, у неї підсвідомо виникає бажання робити її знову і знову. В результаті формується звичка. А буде звичка корисною чи шкідливою, залежить від людини. Послухайте уважно, які ж звички шкідливі.
Дітки, а чому звичку називають шкідливою? Звичайно, тому що вона шкодить нашому здоров'ю. Небажання мити руки є шкідливою звичкою, адже брудні руки, на яких є мікроби, що можна побачити тільки під мікроскопом, переносять різні захворювання. Шкідливою може бути звичка не слідкувати за своїм зовнішнім виглядом, а також не слідкувати за чистотою приміщення, у якому ви проживаєте. Шкідливою також є звичка гризти нігті, адже під нігтями накопичується бруд, і коли пальці потрапляють до рота, бруд потрапляє в організм. Великої шкоди дитячому організму завдає неправильне харчування, тому не потрібно вживати шкідливу їжу, а також шкідливим є переїдання. Не можна їсти в ліжку та перебуваючи перед телевізором. Шкідливою є звичка надмірного споживання кондитерських виробів, особливо гризти карамельки зубами. Не відмовляйтеся від правильного та збалансованого харчування. Шкоди завдає дитячому здоров'ю надмірне перебування з гаджетами. Не потрібно сидіти близько до комп'ютера або телефона. Це завдає великої шкоди нашому зору, а також нашій поставі. Обмежте свій час перебування перед телевізором чи планшетом. Краще прогулянка на свіжому повітрі та, звісно, вчасно лягти спати. Непоправної шкоди здоров'ю завдають такі шкідливі звички, як вживання алкоголю та паління. Дітки, запам'ятайте, якщо ви знаходитеся поруч з людиною, яка палить, потрібно відійти від неї, щоб не вдихати запахи сигаретного диму.
А чи є корисні звички?
Звичайно, корисних звичок дуже багато. Давайте дізнаємося, як вони формують наше здоров'я.
Корисні звички. Роби зарядку та займайся спортом. Більше часу проводь на свіжому повітрі. Підтримуй чистоту та порядок в кімнаті. Плануй свій час. Щодня вживай фрукти та овочі. Менше вживай газованої води, цукерок та тістечок. Чисть зуби зранку та ввечері. Не забувай зранку заправляти своє ліжко. Не лягай пізніше 10-ї години вечора. Пий багато води. Допомагай по дому. Після прогулянки не забувай мити руки з милом. Не гризи нігті. Завжди клади речі на свої місця. Не сиди довго в гаджетах. Від цього залежить твій зір. Дбай про чистоту свого одягу. Прокидайся зранку. Щодня провітрюй кімнату. Будь завжди на позитиві.
Дітки, пропоную зіграти гру «Шкідливі та корисні звички» з маленькою царівною. Будьте уважні!
Усім привіт! Скажіть, що корисно для здоров'я, а що ні? Зіграємо в гру так чи ні? Мити руки корисно чи ні? Так. Снідати кожного ранку. Так. Пити багато солодкої газованої води. Ні. Приймати ванну.
Пізно лягати спати. Ні. Чистити зуби. Відпочивати на природі. Їсти багато солодощів. Ні. Допомагати іншим. Їсти більше овочів та фруктів. Весь час хвилюватися. Ні. Вчасно лягати спати. Відпочивати лише вдома. Ні. Цілий день грати у відеоігри. Ні. Старанно вчитися. Усміхатися. Мити посуд. Не вимикати кран з водою. Ні. Молодці!
Малята, запам'ятайте: ні шкідливим звичкам.
Так міцному здоров'ю.
До нових зустрічей!